Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо подорожувати країною математики. Подивіться, у мене є шість цеглинок, вони складені в башточку. Давайте роз'єднаємо нашу башточку і покладемо цеглинки на стіл. Назвемо кольори: синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий і червоний. А тепер порахуємо наші цеглинки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер складемо з цеглинок вежу. Раз цеглинка – це краплинка. Два цеглинка – сонце ясне, а це квіточка прекрасна. А ось дощик накрапає, по травичці він стрибає. Візьмемо врешті червоненьку, таку лагідну, гарненьку. А зараз повправляємось, цеглинками пограємось. Подивіться уважно на нашу башточку і скажіть, яка цеглинка знаходиться над блакитною цеглинкою? Так, зелена. А тепер скажіть, будь ласка, яка цеглинка знаходиться під помаранчевою цеглинкою? Так, жовта. А яка цеглинка знаходиться між блакитною і жовтою? Так, помаранчева. Яка цеглинка стоїть найвища? Червона. Якого кольору цеглинка стоїть найнижча? Синя. А тепер пропоную розібрати вежу та побудувати куб так, щоб він не розпадався. Ми вже порахували і знаємо з вами, що в нашій башточці шість цеглинок. І зараз ми їх всі використаємо і побудуємо куб. Куб – це об'ємна фігура. На неї можна подивитись з усіх боків. З кожного боку вона буде однаковою. Куб дуже схожий на квадрат. Але квадрат – це площинна фігура, а куб – фігура об'ємна. Зараз я накрию серветочкою квадрат. Подивіться.
Він заховався, тому що квадрат – площинна фігура. А тепер спробуємо заховати куб. Подивіться, куб не заховався, тому що він об'ємний. Площинні фігури можна заховати під серветкою, а об'ємні фігури – ні. Скільки цеглинок нам було потрібно, щоб побудувати куб? Так, шість, пам'ятаєте, так? Ми побудували куб з великих цеглинок Лего Дупла. А тепер я хочу вам показати ще один конструктор. Він маленький і називається він Systems. Давайте ми роз'єднаємо і побудуємо із маленьких цеглинок. Спробуємо побудувати куб. Подивіться, який у вас вийшов куб? Так, маленький. Великий куб ми побудували із Лего Дупла, а маленький куб із Lego Systems.
А зараз ми будемо рахувати цеглинки, які заховались в геометричних фігурах. Але спочатку давайте пригадаємо геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник. Скільки цеглинок заховалось у трикутнику? Одна. А скільки цеглинок у кружечку? Дві. А скільки цеглинок заховалось у квадраті? Так, три.
За допомогою цеглинок Lego System пропоную вам намалювати малюнок. Тож починаємо викладати посередині, викладемо ялиночку.
Ми гуляєм, ми гуляєм, все довкола розглядаєм.
В правому верхньому куточку викладемо сонечко.
Цеглиночки збираєм, він зелену віднайди, фігурочки візьми.
А в лівому верхньому куточку викладемо хмаринку. Понизу аркуша викладемо сніжок.
Гуляєм, все довкола Розглядаєм ми
Така картина вийшла у мене. Цікаво, яка картина вийде у вас?
З лего-цеглинками весело грали, великі й маленькі ми куб будували, з лего картину намалювали. А зараз, малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную вам здивувати матусю та зробити святковий пиріг, прикрасивши його за допомогою цеглинок лего. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, дітям підготувати матеріали для роботи, а ми приготуємо наші пальчики. Ця цеглинка – фантазер та чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти її стули, свою силу прояви. Покрутись тепер цеглинка в наших ручках, мов перлинка. Щоб здоровим будь завжди, ти з цеглинками дружи. Починаємо працювати. Беремо шматочок тіста та між долоньками коловими рухами скочуємо кулю. Готову кулю сплющуємо між долоньками, перетворюючи її на диск. Коли пиріг готовий, прикрасимо його за допомогою цеглинок Лего. Наш смаколик готовий. Пофантазуйте та створіть свої неповторні смаколики. Чекаю ваші роботи.